Друзі, всіх вітаю. Ну і що, нарешті прийшов час оглянути мою Audi Q п'ять дві тисячі чотирнадцятого року на трилітровому дизелі. Цей автомобіль ви могли бачити вже не один раз у мене в сторіс, а на Ютубі він з'являється лише в перший раз. Ну і як я казав в попередньому відео, якщо ви дивитесь це відео, значить цей автомобіль вже проданий. Я вже сьогодні зняв тест-драйв, вже розказав свої емоції по водінню, щось постараюся для вас кліпати. А зараз буде, скажімо так, від першого лиця огляд по самому, скажімо, автомобілю. Там комплектація, всякі штучки-дрючки. Тобто, ну, постараюся чимось поділитися, що згадаю, то розкажу, що не згадаю, то вибачайте, не розкажу. Друзі, нагадаю, що це є трилітровий дизель, коробка Z F, кватрова версія, американочка, яку я сам, в принципі, пригнав, зремонтував, зробив її повністю всю з оригіналу. І, в принципі, питань більше по машинці наразі ніяких не виникає. Як бачите, колір яскраво-червоний, червоно-помаранчевий. До речі, камера абсолютно чомусь неправильно передає цей колір. Зараз, можливо, не знаю, вроді як виглядає правильно. Він такий насичено помаранчево-червоний, рідкісний заказний колір. Я коли побачив цей автомобіль на аукціоні, зразу сказав: вау, я мушу його купити. І я його, звісно, що купив доволі за непогану ціну. Зремонтував, відповідно, зараз вже продав. Що буде далі, поки не знаю. Друзі, на машинці проїхав чотири тисячі кілометрів, враження лише позитивні. Ви знаєте, в принципі, що я досить тепло відношусь до автомобілів Audi, і Q п'ять виявилась не виключенням, тому що, ну, не знаю, якось вон, от так, як вона їде, так, як її придумали, цей рівень шумоізоляції, комфорту, робота підвіски, двигуна, коробки, мені це все просто підходить, якби я від цього кайфую, і я думаю, що коли ви скуштуєте цей автомобіль, я думаю, що він вам теж повністю-повністю зайде. На машинці у нас двадцяті колеса. Такі от пропелери цікаві, які доволі рідко зустрічаються на Q п'ять, з резиною Goodyear. Приїхала мені ось така всесезоночка. Розмір резини у нас, так, де є розмір резини? двісті п'ятдесят п'ять, сорок п'ять, ер двадцять. Доволі велика резина, але, скажімо так, профіль не є прям низький в співвідношенні до диска, тобто, в принципі, комфорт є досить оптимальним. Іноді при їзді відчувається, що колеса здоровенські, особливо на великих нерівностях, але тим не менше, за рахунок багатоважільної підвіски відпрацьовує вона просто чудово. Фари стоять Європа, оригінал. Я їх перепрошив, бо тому що в американочках є бокові оці маркери, тобто жовті. Тут їх немає, я їх відшив і поставив європейочки. Світло фар, до речі, вночі досить є хороше. Це у нас є біксенон, так, і денні ходові ледові вогні. Протитуманочки, передній парктронік, задній парктронік, задня камера, асистент мертвих зон, безключовий доступ на всіх чотирьох дверках. От, ну і позаду ось так вона виглядає. Так, давайте заглянемо в багажник.
Як завжди, тут присутні мої особисті речі. До речі, це я міняв задній ліхтар, ставив оригінал Volkswagen, новесенький, коробочка Volkswagen. Все в нас є. Ну, друзі, по простору багажнику, в принципі, питань нема. Тут багажник є досить нормальний, як для цього класу кросовера. Ну, не знаю, все поміщається. Тут, в принципі, можна і колясочку помістити, і для сімейних людей підійде, і взагалі нормально. Знизу ще ось така ціла ніша є, де можна помістити свої особисті речі. Тут докаточка з сабвуфером. Ну, от такі от, такий от простір в багажнику. Сидіння можна складати як і звідси, так і з багажника, там є рычажок. Ось так фактично в рівну підлогу воно складається, як можете бачити. Тепер ось стільки місця. Реально можна ложити досить габаритні речі. Полочка ось ця знімається і, ну, блін, вмісткість багажника є досить хорошою. Не знаю, чи тут можна спати. Теоретично можна, але чи витримає оця фальш-підлога, ну, не знаю. Думаю, що вона для цього точно не призначена, тому <laughs> не ризикувати чи не ризикувати — це вже ваш вибір. Електропривід кришки багажника. До речі, кришечка відкривається досить на гарну висоту. З моїми майже двома метрами мені, в принципі, тут комфортно, особо не приходиться а, пригинатися. Так, складаємо кришечку багажника. Все воно закривається, дотягується. І ось так це все відбувається. Ззаді, простір ззаді. Дверні карти, в принципі, досить адекватно виконані. Тут шкіра, тут справжнє дерево. Друзі, єдиний момент, що я вам скажу, пластик на задніх дверних картах і взагалі на дверних картах є гірший, аніж А чотири. А чотири, пам'ятаю, все було абсолютно м'яке. Тут все тверде. Згори вже тут м'який пластик. Залітаю сам за собою, сидіннячко відрегульоване під мене. І ось так оце все діло відбувається. Тут є пластикова така оббивка. Тут є розеточка і якби третя зона клімату, можна собі обрати холодніше, тепліше, дефлектори. Ну і ось так. Друзі, зразу хочу зауважити розмір бокових дзеркал. Реально, дзеркала досить великі, оглядовість них є хороша, тут є ще повторювач повороту. Проєм, дивіться, проєм досить широкий, дверка досить широка, сама дверочка прикриває поріг аж доти, тому поріг у вас, в принципі, чистий, джинсами ви не повимащуєтесь, коли виходите з автомобілями. За це окремий прям лайкос. Я люблю за такі деталі, коли інженери їх якби прораховують. Значить, мертві зони у нас знаходяться ось там. На зеркалі, кнопочка їх включення-виключення, музика Bang Olufsen, Bang Olufsen, динаміків багато, музика грає просто класнючо, класно, насичено, чисто. Єдиний нюанс, що не нервує, ну, був би Apple CarPlay, то був би, а так, на жаль, на жаль, трошечки є певні моменти, за які можна сварити. Пам'ять сидінь на два положення, електроскладання дзеркал у нас присутні ось тут і всі склопідіймачі. Звичайно, відкривання кришки багажника можна здійснювати з салону. Електрорегулювання сидінь. І, до речі, друзі, зразу зауважте, який стан сидінь на пробізі двісті дванадцять тисяч кілометрів. Біла шкіра, Десь, може, якісь мінімальніші нюанси є, але якби біла шкіра завжди зношується значно швидше, ніж чорна, і відповідно зараз я вважаю на просто в ідеальному класному стані. Кермо в нас в рідній оригінальній шкірі, в принципі, досить збереглося. Воно є засалене, але абсолютно, абсолютно, друзі, не протерте. Це є десять років автомобілю, грубо, ну дев'ять, окей. І двісті тисяч кілометрів. Можливо, ось тут щось трошечки проглядається, але тим не менше, я вважаю, це є показник. І це доволі круто. По центральній частині тут все в нас дерево абсолютно. Зібрано все реально монолітно, класно, типу нічого при їзді не скрипить, ну все просто мертво. От, ну просто мертво. Це натуральне дерево, всюди максимально м'який пластик іменно по центральній частині. Кажу, підгонка а, всіх елементів, прямо на п'ять з плюсом я ну, хлопаю, аплодую стоячи. Що скрипить в салоні? Ось оця ручка. Ось оця ручка. І ось оця ручка. Ці ручки скриплять, тому що чому? Тому що вони знову якісь комбіновані з непонятного пластика і мають такі скрипи. Тут знизу теж дуб дерево, тут м'яко. Тобто два четверті, пам'ятаю, все було м'яко. Тому якби, ну не знаю, чому тут економія, але вона тут присутня. Це є очевидно. Давайте заведемо автомобіль. Тест стрілок я собі активував. Класно заводиться з рокетом трилітровий дизель. Так, приборна панель. В принципі, читабельна, все чітко, ясно. Червоні стрілки, білі показники. В цьому поєднанні я завжди вже не раз говорив в своїх відео. Все зчитується дуже класно, виглядає стильно, гарно і не занудно. Підсвіточка в салоні червонуватого такого от кольору. Отак вона виглядає. Я скажу так от відверто, ну, в машині частково відчувається, що машина не першої свіжості, тому що оцей весь дизайн, який ви тут бачите, він розроблений вже давним-давно. І якщо порівняти з новими Audi Q п'ять чи за четвертими, ну, понятно, що оце все виглядає значно старіше, ніж в новішому поколінні. Чому тут в преміум сегменті зазвичай, коли йде зміна поколінь, тут настільки кардинальна зміна, що просто ти аж в шокові. І, відповідно, оце все виглядає вже застаріло. Мультимедійка, нема карплея, тут нема ю ес бі, тобто я не можу музику слухати з ю ес бі. Тобто, ну, де, де ю ес бі? Нема ю ес бі. Оце мені не подобається, і оцей фактор того, що автомобіль все ж таки вже трошки застарілий, якщо ви їздили на чомусь новішому, маєте що порівняти, то це відчуття вас ніколи не буде покидати. На жаль, це так. Але в загальному машинка якісна, і ще новіші к'ю п'ять роблять менш якісніше, з менш якісною шкірою, з менш якісним пластиком. На жаль, так. Всі автомобілі з новими поколіннями зазвичай здешевлюються. Шторка в нас відчиняється ось тут. Повністю панорама на весь дах. Я зазвичай їжджу з закритою панорамою. Рідко коли її відкриваю, бо сонце пече, пропікає мені мозок. Панорамка відкривається повністю назад. І, в принципі, можна так з кайфом собі їхати.
Додатково, насолоджуючись їздою десь в горах, не знаю, ну якщо, наприклад, у вас є діти, я думаю, що це окремий є плюс, тому що діти будуть розважатися, розглядати от хмаринки. Ось так воно все виглядає. Так, ну і в обов'язковому порядку маємо заглянути під капот, я просто вам покажу. Рокіт того трьохлітрового трьохглодита, чи як його назвати. <laughs> Ось наш мотор ві шість ті ді ай, який завжди працює чудово, рівно, гарно, тихо, значно плавніше, ніж чотирициліндрові брати. І дає нам класну, оптимальну потужність. Не знаю, ці мотори, скажімо так, це одна з причин, чому я хотів купити к'ю п'ять, тому що я завжди хотів бути власником а, автомобіля Audi, так, ну там чи Volkswagen, в принципі, Touareg теж мені би пішов, на трилітровому дизелі. І таку машинку я собі придбав, відексплуатував і абсолютно задоволений враженнями, якими е, я наситився, а це все більш детальніше розкажу я вам вже під час тест-драйву. Ну і світло фар. Ну і задні ліхтарі на к'ю п'ять, я вважаю, це взагалі мистецтво. Дуже красиво виглядають. Дуже правильно і красиво зроблені. Так, ну що, друзі, розмістився я вже за кермом. Все ось так от виглядає в робочій зоні водія. Зеркала, лопухи, зразу можете побачити, якого розміру воно спущує вікно. Лопухи великі, реально. Оглядовість суперова в автомобілі, до цього питань немає. Є асистент мертвих зон, все блікає ось там е- в тих таких от чорних точках. І кажу, по машинці, по зеркалах реально лайкос, тому що ну, в Audi, в принципі, по оглядовості ніколи проблем як таких не було. Е, так, переходимо в драйв. Знімаємо з електронного стоянкового гальма і вирушаємо в дорогу. Буду з вами ділитися я своїми враженнями від цього автомобіля. Друзі, яка ж все ж таки Audi Q п'ять по відчуттях, по їзді, по маневреності і всьому іншому? Скажу перше, що дуже важливо, в ній хороша шумоізоляція, конкретно в цій комплектації. Чому так? Тому що тут подвійні вікна. Подвійні вікна, які реально, я вже переконався на своїй шостій, зжирають дуже велику кількість аеродинамічних шумів. І що великий плюс кросовера, у кросоверів не такі шумні арки, як в седані. Седан, напевно, що більш приземлений до землі, і ось недошумленість арок більше відчувається, ніж кросовера, тому і від дорожнього полотна, і від вікон тут шуму, в принципі, є відносно небагато, що є окремим реально плюсом для Audi Q п'ять. Подобаються аудюшні рулі, тому що вони легкі, ними приємно маневрувати. От бі ем дабл ю, наприклад, рулі важкі завжди, важкі налаштування, це більш такі чоловічі рулі. Тобто в Audi вони більш комфортні, вони більш е, Преміальні, на мою думку. Так, вони не так руляться класно, але для середньостатистичної людини от налаштування керма в Audi підійде їм більше, тобто, аніж налаштування B M W. Бо от той, хто от каже, знову ж таки, їздив, знає, з чим порівняти, той прекрасно знає, що в B M W важкі рулі. Жінкам, наприклад, це ну, не зовсім підходить взагалі. А стосовно от гальм, наприклад, ну от гальма я зараз буду сварити. Гальма тут недостатні, гальма е- дуже теж вольяжні. І коли ти відгальмовуєшся на швидкості, потрібно доволі сильно втискати педальку в підлогу, тому що ну прямо таке, ніби вона важить три тони. От деколи відчуття. У мене все добре з гальмівними дисками і з колодками, в мене все прекрасно. Тобто там не, не, не пишіть, що то щось не так, ні, все гарно, там гарний залишок, питань до цього немає. Але гальмує вона доволі так специфічно. До цього звикається, але, наприклад, я пересідаю там, от навіть, припустимо, в B M W сісти, там дуже різкі гальма, вони схоплюють моментально, значно. От гальма в B M W краще. От я маю це визнати. Тобто мені в Audi гальма ніколи не подобалися. Ні в А шість, ні в Q п'ять. В Q сім мав можливість їздити, теж мені не подобається. А четвертій, до речі, гальма була досить прикольна, але там машинка легенька, то тим, типу, ну, вона і гальмує нормально. Якраз тут повороти у нас є ось такі, заходимо в поворот, на швидкості пригазовуємо. У нас повний привід Quattro, в принципі. Quattro завжди чіпляється до дорожнього полотна чудово, повний привід – це повний привід. І повний привід – це є must-have на потужних двигунах. Будь то чи кросовер, будь то чи седан. Тут я е, маю просто зауважити, що якщо у вас дуже потужний двигун, важливо мати повний привід, щоб цей двигун реалізовувався так, як має реалізуватися. І тоді машина класно рулиться, тоді машина класно їде, в повороті пригазовуєш, ти прям чуєш, як вона от в той поворот врізається, не зносить по траєкторії автомобіль. І Quattro робить свою магію. Що, до речі, автомобілі є теж досить прикольним, це є музика Bang енд Olufsen, е- грає чисто, гарно, глибоко. Е, ну, до музики питань нема. Типу, ну, і в, і в загальному в ВАГ-групі є, в принципі, і на базовій музиці там все звучить досить достойно. Але якщо у вас є Bang, це, звичайно, що, зокрема, є теж свій плюс і перевага. От чуєте, ми переїжджаємо дорожні шляхи, я не знаю, чи на камеру чути, в салоні нема звуку жодного від роботи підвіски. Підвіска працює тихо. Підвіска працює тихесенько, не видаючи те, що у вас відбувається якраз під колесами. Нагадаю, що у нас двадцяті колеса з сорок п'ятим профілем, якщо не помиляюсь. Колеса великі, важкі, і в які моменти відчутно, що у вас от великі колеса, це коли ви переїжджаєте е, якісь крупніші нерівності, десь влітаєте, там, припустимо, чи на бугурки. Тобто це відчутно, що у вас великі непідресорені маси, у вас великі колеса, важкі, це іноді відчутно. Але от щодо комфорту підвіски, підвіска тут теж, як для кросовера, я їй поставлю, напевно, що вісім з десятибальної шкали. Тому що вона навіть з цими колесами є комфортною.
До речі, стосовно от скрипів в салоні, от спитаєте також, що скрипить, що не скрипить, як от по звуках. Я переїжджав залізнодорожній переїзд, тобто ви могли почути, що в салоні, в принципі, тихо, нічого не скрипить. Є момент по цій красивій панорамі. панорамі. Панорама на коливаннях кузова буває потріскує, так специфічно, типу. І я, до речі, колись давним-давно, ще не маючи к'ю п'ять, я читав десь на форумах, що люди жаліються на скрип панорами. Да, це правда, вона присутня, вона є, але це не є щось таке критичне, прям, ну це хіба коли ти от їдеш на невеликій швидкості і реально є коливання кузова, чи дуже погана дорога, в тебе постійно працює підвіска, то тоді ти чуєш оці поскрипування, які можуть частково дратувати, не знаю, може там змащуються резиночки, ці скрипи пропадають. Я лікую це доволі просто, відкриваючи панораму у режим провітрювання, ось так. Бачите? Ось так відкрив, ось так закрив, і <laughs> тишина до певного моменту. Вона там собі всілася по-новому, якби, і вже нічого не скрипить. І взагалі, типу, якщо подивитись на автомобіль як от для дальніх поїздок, типу, то машинка супер. Реально, сидиш вище, їдеш впевнено, потужний двигун, повний привід, місце позаду є прямо нормально, сидіння є досить м'які, з оптимальною боковою підтримкою. І реально сидіння м'які, що мені дуже подобається. Сидіння мені зручні, спина не втомлюється. Єдине, що від шкіри в жарку погоду, ну ви самі знаєте, все злипається. <laughs> А так, типу, то реально сидіння дуже м'які. Як присідаєш з якоїсь машини більш бюджетної, чути зразу, от м'якість сидінь прям класно, мені подобається. Ну і, друзі, стосовно потужності двигуна, це якраз одне з самих важливих питань, напевно, які вас цікавить, тому що к'юшки на трилітрових дизелях зустрічаються не так часто, зазвичай це або два літри T F S I, або два літри T D I. А от три літра вони і суттєво дорожчі йдуть, і суттєво інакші по їзді. Сам по собі мотор видає двісті сорок конячок. По крутному моменту, чесно, цифри не пам'ятаю, вроді щось близько п'ятисот в стоці, так? Але от, от цієї потужності, от так, як треба. От вона їде як, ну, не як спортивний болід, ну, але вона їде дуже, дуже потужно. Тобто будь-які обгони, будь-які маневри а, не викликають у вас ніяких труднощів. Тобто, а, працює він в парі з восьмиступеневим автоматом Z F, який, в принципі, досить непогано реалізовує а, цей двигун, але уточню, що на Європу буде стояти у вас S-Tronic. S-Tronic буде от в парі з трилітровим дизелем на, на сім передач, якщо не помиляюсь, так? І там, в принципі, цей двигун реалізовується навіть, я б сказав, ще краще. Z F – це все ж таки гідротрансформатор. Він має певну мінімальну задумчивість, звичайно, яка забирається, коли ви переводите селектор у спорт-режим. Автомобіль тоді зразу ж на одну передачу менше е, тримає, так, і значно швидше їх скидає. Не так задумується, я би так от сказав. Я вам просто покажу витрати палива на цьому автомобілі. Так.
чотири тисячі кілометрів я проїхав на ньому. сорок три кілометри на годину середня е, швидкість в мене була за весь цей період. І вісім і одна літра у цьому комбінованому циклі. Це приблизно п'ятдесят на п'ятдесят траси. Ну, можливо, шістдесят траси, сорок місто. Можливо, так. От сьогодні, наприклад, я проїхав, зараз вам покажу скільки, сто вісімдесят дев'ять кілометрів, сорок дев'ять середня швидкість, це і по Львову, і за Львовом, і траса, сім і три. Цей двигун реально частково дає ось цей вау-ефект, типу, коли ти їдеш, типу, і ти не очікуєш, що кросовер от може так прям їхати. От кажу, к'ю сім на трилітровому дизелі це, ну, просто. Це просто к'ю сім на трилітровому дизелі. А к'ю п'ять на трилітровому дизелі це щось особливе. Це дуже гарна тяга з низів, це дуже гарний набір швидкості і за допомогою реалізації от повного приводу, двигуна, коробки і всього іншого, ну вона прям дає дуже приємну емоцію. Кажу, в їзді, от якщо ваш бюджет дозволяє придбати вам трилітровий дизель, це прям найправильніший вибір. Найправильніший вибір. Просто по ринку вони йдуть трошки дорожчими. Тобто, наприклад, дволітровий дизель можна купити там в межах двадцяти-двадцяти одної тисяч доларів. А, а дволітровий T F S I до двадцяти взагалі класну Америку можна взяти, гарно відновлено. А от трилітровий дизель, він вже буде від двадцяти двох тисяч доларів в адекватному стані. Так що на такі суми орієнтуйтесь, друзі. Друзі, на превеликий жаль, приходилось знімати цей відеоогляд поспіхом, тому що, знову ж таки, автомобіль вже забирають. В мене зараз дуже важкий графік по роботі. Я, ну, буквально сьогодні провів чотири огляди, був в трьох, в трьох містах. Дорога, огляди, це дуже сильно виматує. Але враховуючи те, що автомобіль забирають, я обов'язково хочу хоч якось, хоч трошки з вами поділитися своїми враженнями від автомобіля, від їзди і е, які фактори мені в ньому подобаються, які не подобаються. Ну, частково це буде як відео пізнавально-розважальне, не знаю. Тобто, я думаю, що вам це буде корисно. Е, від вас я завжди е, буду вдячний будь-якому лайку, будь-якому коментарю. Сподобалось, то став лайк, не сподобалось, став дизлайк, але тільки лайк приймається. Та. Це все ж таки підтримка каналу, підтримка Ютубу і не знаю, що вам ще сказати. Є якісь питання, будь ласка, в Директ. Нагадую, що є мій інстаграм робочий, ви його бачите на екрані, підписуйтесь, переходіть. Там я частіше виходжу в сторіс, там частіше показую якісь автомобілі і взагалі там можна поспілкуватися зі мною в Директі стосовно підбору автомобілів і так далі. Друзі, ну а з вами, як завжди, був Олег, Audi Q п'ять, і ми рухаємося далі. Всім пока!